While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is simply choosing God's way.
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях.
God.
Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти.
Love is a choice. A choice that directs
Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ.
Welcome to Believer's Voice of Victory.
Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого».
Today's guest teacher, Kelly Copeland, shares a message
Сьогодні наша гостя, учитель Келлі Коупленд, проповідує про те, як розвинути хороші сімейні стосунки. Дізнайтеся, як уникати чвар і прийняти Божу благодать, щоб ходити в любові. А ось і Келлі Коупленд.
Вітаю, я Келлі Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Для мене велика честь отримати запрошення від моїх батьків Кеннета і Глорії Коупленд записувати для вас передачі ці наступні два тижні. І коли я розпитувала Господа, про що він хоче, аби я говорила ці два тижні, я відчула, що потрібно поговорити про сім'ю, про життя в любові, про те, як вийти із тих ситуацій, в яких ви опинилися, незалежно від того, чи їх спричинили інші люди, чи ваші помилки. Сімейні стосунки дуже важливі, і в багатьох людей виникають труднощі у стосунках. Мабуть, у кожного у певний час були або зіпсуті стосунки, або сварки, або якась відстань між вами. І незалежно від того, чи це ваш чоловік, дружина, дитина, батьки чи навіть друзі, знаєте, наша дружба, наші стосунки, те коло людей, яким Бог оточує нас, є дуже важливими. І в ці останні дні, в які ми живемо зараз, сатана атакує сім'ї. Сатана атакує стосунки. Навіть у сильних сім'ях віруючих, де сатані не вдалося викликати в людей якесь погане сповідання, чи прийняти хворобу, або бідність. Тому що ми стільки дізналися зі Слова Божого про те, що Бог має для нас, що у певні вибоїни, так би мовити, ми просто не стаємо.
Or getting them to accept sickness, or getting, getting them to accept poverty, because we've learned so much in the Word of God about what God has for us.
Але дуже часто диявол приходить і намагається принести розбрат у сім'ях між чоловіком та дружиною, між дітьми чи друзями. І йому це вдається,
That there's just some, uh, potholes, so to speak, that we don't step into.
тому що люди не пильнують стосунків так, як повинні.
But so many times the devil will come in, try to bring strife in between families or spouses or children or friends, and he works in that way because people are not as on guard for it as we should be.
І в ці останні дні, а ми дуже близькі до днів небес на землі, Господь дав моєму батькові слово. Ми будемо говорити про нього, тому що деякі пункти з цього пророцтва є дуже важливими для нас.
And in these last days, we are in days of heaven on earth. We are about
Але є дуже багато сімей, в яких виникли, скажу так, певні ситуації.
um, the word of the Lord that he gave my dad. We're gonna talk about that because there's some points in that prophecy that are very important for us to know.
Знаєте, я думала, щоб назвати передачі цього тижня «Сімейні справи».
But there's just so many families, and I'll just say in a situation, you know, I, I thought about calling this broadcast this week, Family Matters, but not like, because that's such a general phrase.
І ця фраза англійською має подвійне значення. Колись по телевізору показували кумедне шоу з такою назвою. І ми всі його дивилися.
Of course, it used to be a T V <laughs> show that we all used to watch a funny show, but family matters.
Але справа не лише в тому, що стосується вашої сім'ї і що цікавить вашу сім'ю, але і в тому, що сім'я має значення.
Family matters. Fa- things that involve your family, things that concern your family, but also family matters.
Має значення те, що відбувається у вас вдома.
It matters what happens in your home. Too many times, ministry, uh, they focus so much on, uh, their ministry.
Дуже часто служителі так зосереджуються на своєму служінні, на тому, що вони роблять, що забувають про свою сім'ю і не пильнують, щоб сатана не отримав місця в їхній сім'ї.
I'm talking about ministers in particular, focus so much on their ministry and what's going on that they even forget to focus on their family and make sure that Satan does not have a foothold in their family.
Знаєте, ми, як віруючі, повинні мати широко відкриті очі, щоб помітити хитрощі диявола, обман диявола, щоб ми могли міцно стояти на Слові Божому проти будь-яких замислів, проти будь-якої сварки.
You know, we're supposed to, as believers, be have our eyes open to the wiles of the devil, to the tricks of the devil, so that we can stand firm on the word, every device, against every strife, because strife, the word says, brings confusion, and with it, it brings every evil work.
Тому що сварка, як сказано у Слові, приносить безлад, а разом з ним приносить всяке зле діло. Тому який кращий спосіб для сатани проникнути у вашу сім'ю, у служіння, у життя, щоб зупинити план Божий для вас?
So what better way for Satan to get into a family, get into a ministry, get into a, a life, or, or to stop the plan of God coming to pass for you?
Який кращий спосіб, ніж принести сварку? І ми захопимо його зненацька у цьому.
What better way than to bring strife?
І ми зупинимо його.
So we're just gonna catch him at it, and we're gonna put a stop to it.
Тому що, ви знаєте, моя мама мудра жінка.
Because, you know, my mom, you know, my mom is a wise woman.
Глорія Коупленд – це мудра, мудра жінка.
Gloria Copeland is a wise, wise woman. She's a great mother.
Вона чудова мама.
She is so, um, she is just who you see on T V.
І ви часто бачите її по телевізору. Вона наповнена Словом Божим.
She's full of the Word.
І ви знаєте, якою буде її реакція на щось.
You know what her response is going to be to something. She's gonna walk in love.
Вона буде ходити в любові.
She's gonna walk by the Word.
Вона буде діяти за Словом Божим.
She is a Word woman.
Вона жінка Слова Божого.
But at the same time, she's not judgmental.
Але в той же час вона не засуджує інших, не критикує.
She's not critical.
Вона просто чудова мама.
She's just a great mother.
And of course, this week is the week before Mother's Day.
І, звичайно ж, минулого тижня ми святкували День матері.
Her numerous times.
Тож, можливо, я буду згадувати її багато разів, тому що вона є чудовим прикладом не лише для мене, але я знаю, що і для вас, якщо ви є мамою.
Not only to me, but you. She is full of wisdom. And one thing she said, uh, we were talking about this one day, and she said, well, you know, my grandmother always said, you can't unscramble eggs.
Вона наповнена мудрістю. І в неї є такий вислів. Ми говорили про це нещодавно. Вона сказала: «Знаєш, моя бабуся завжди говорила, що збиті яйця вже не можна відділити.
And, uh, 'cause, you know, sometimes you get in a situation and your family is in a state and you just think there is no way to fix it.
Тому що іноді ви потрапляєте в таку ситуацію, ваша сім'я може бути у такому стані, де ви думаєте, це неможливо виправити.
Maybe in your marriage, you're thinking, there's no way God, even God could fix
Можливо, ви думаєте про свій шлюб.
'cause so-and-so won't change.
Неможливо, щоб навіть Бог виправив його, тому що така-то і така-то людина не хоче змінитися.
You know, it's usually so-and-so who won't change. It's usually not us that we think we won't change, 'cause usually we all think we're doing pretty good.
Знаєте, як правило, завжди хтось не хоче змінитися.
Otherwise, we would change.
Як правило, ми не думаємо, що це ми не хочемо змінюватися.
But we always think so-and-so won't change.
Тому що зазвичай ми вважаємо, що в нас все дуже непогано виходить, інакше ми би змінилися.
No way is situation. Or things have gone so far.
Але ми завжди думаємо, це він чи вона не хоче змінюватися.
You know what I want to tell you today?
Цю ситуацію неможливо виправити.
That with Jesus, you can unscramble <laughs> eggs.
Або все зайшло так далеко, що ми не можемо повернутись назад.
You can take what's broken and messy, and you can present it to the Lord, and He will make something amazing and wonderful, even better than you could have ever hoped.
Проте знаєте що? Хочу сказати вам сьогодні, що разом з Ісусом ви можете відділити збиті яйця. Ви можете взяти те, що розбилося і заплуталося, і віддати це Господу. І Він зробить з цього щось чудове, дивовижне і навіть краще, ніж ви могли би на це сподіватися.
So that's what we're gonna talk about this week. And then as we move into next week, we're gonna really focus on walking in love.
Саме про це ми будемо говорити цього тижня.
It's gonna be a tutorial on how to walk in love, because you can't, we're gonna talk a lot of things this week about how to unscramble those eggs, how to get things back into the place that God wants you to be, individual and as a family.
А на наступному тижні ми будемо зосереджуватися на ходінні в любові. Це будуть заняття про те, як ходити в любові, тому що цього тижня ми будемо говорити про те, як відділити жовток від білка, як повернути все на те місце, на якому Бог хоче вас бачити як особистість і як сім'ю.
But the next week is how to walk in love.
А наступного тижня ми будемо говорити про те, як ходити в любові.
You're not gonna unscramble anything without walking in love. So all this week, I'm talking about the things you have to position yourself, the mindset you have to have, things in the Word that you get your situation set right.
Але ви нічого не зможете відділити, якщо не будете ходити у любові. Тож весь цей тиждень я говоритиму про ті речі, в які вам потрібно помістити себе, про спосіб мислення, який потрібно виробити, про речі у Слові Божому, які вам потрібно побачити, щоб виправити свою ситуацію.
Just remember all of it walking in love.
І пам'ятайте, що все це обертається навколо ходіння в любові.
All of the whole, everything in the Word of God really hinges on walking in love. So you may think, well, I'm not really having a situation, so I don't know, does this week really apply to me?
Взагалі-то все у Слові Божому обертається навколо ходіння в любові. Можливо, ви думаєте, ну, в мене немає жодної складної ситуації, тож я не знаю, чи передачі цього тижня будуть стосуватися мене.
Well, it does, because this has to do with every relationship, not just family.
Так, будуть. І я скажу вам чому.
The things I'm gonna tell you work.
Тому що це стосується кожних стосунків, не лише у сім'ї.
Also, when you hear what we say this week, you're gonna be on the lookout to stop strife from happening in your life and not let a situation occur and blow up and become big.
Я розкажу вам про ті речі, які будуть працювати. І почувши це, ви будете готові зупинити сварку у вашому житті і не дозволити ситуації виникнути, вибухнути і вирости до непомірних розмірів.
But also, you're look around, there There are people all around you who are hurting.
Але також озирайтесь навколо. Навколо вас є люди, які страждають.
You may not know they're hurting. You may not know that they're having family situations, but God knows, and He will use the word in you and the love of God in you to help somebody.
Можливо, ви не знаєте, що вони страждають. Можливо, ви не знаєте, що у них якась сімейна ситуація, але Бог знає. І Він буде використовувати Слово Боже в вас і любов Божу в вас, щоб допомогти іншим.
So I believe, you agree with me, I believe this week is going to help people.
Тож прийдіть зі мною у згоду. Я вірю, що цей цикл передач допоможе людям.
You know, and the wonderful thing about love is, yes, it helps us that are getting into the Word and finding out about love.
І знаєте, чудовою рисою любові є те, що так, вона допомагає нам, тим, хто звертається до Слова Божого і пізнає про любов.
But you know who it also helps? It helps the people in our world that we come in contact when we know how to love.
Але знаєте, кому ще це допомагає? Це допомагає людям у нашому світі, з якими ми контактуємо, коли ми знаємо, як любити.
So this is gonna help people beyond the listening broadcast. And I'm believing for great miracles.
І це допоможе людям не лише серед нашої аудиторії.
You in agreement with me on that.
Я вірю про великі чудеса.
Let's pray.
Тож будьте у згоді зі мною, давайте помолимось.
Father God, we love you. We present ourselves, Father, to hear from you today.
Отче Боже, ми любимо Тебе. Ми віддаємо себе, Отче, щоб почути від Тебе сьогодні.
We present ourselves feet of your word, at the feet of your spirit, hear a word from you that will help us, that will set us in a good place, that will help the people we come in contact with, Lord.
Ми припадаємо до ніг Твого Слова, до ніг Твого Духа, щоб почути Слово від Тебе, яке допоможе нам, яке поставить нас на хороше місце, яке допоможе людям, з якими ми будемо контактувати, Господи.
Father, we believe for a word that will be life-changing today and that will set us up for great harvest of families, great harvest of prosperity, great harvest of life, of health.
Отче, ми віримо про Слово, яке змінить життя сьогодні і яке підготує нас до великого врожаю сімей, великого врожаю процвітання, великого врожаю життя, здоров'я.
Father, we want to be effective for you, and we thank you that the word we receive these next two weeks will set us up to be very effective ambassadors of your grace, ambassadors of your love.
Отче, ми хочемо бути ефективними для Тебе. І ми дякуємо Тобі, що Слово, яке ми прийматимемо протягом цих двох тижнів, зробить нас дуже ефективними посланцями Твоєї благодаті, посланцями Твоєї любові.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Well, I want to start today, um, by reading some of the prophecy that Dad gave this year about the year of great grace.
Сьогодні я хочу почати із зачитування пророцтва, яке батько дав у дві тисячі тринадцятому році про рік великої благодаті. І я буду згадувати його на цих передачах кілька разів, тому що Господь говорить певні речі, які повинні полонити наше мислення, змінити наш напрямок і поставити нас на таку стежку у цьому році, яка змінить наше життя.
The, I'll probably mention this several times weeks because it, the Lord says some things here that should kind of engage our thinking, engage our direction, and set us off on a path this next year that will, uh, change our life.
І, звичайно ж, це слово не обов'язково повинно стосуватися тринадцятого року, але ми приймаємо його і цього року.
So, and of course, this word does not just apply to this year, but we receive it this year.
Амінь. Рік великої благодаті.
Amen. The year of great grace.
Залишайтеся там, де ви є.
Stay where you are. Stay steady.
Залишайтесь непохитними.
You know, that has to do with the plan of God.
Знаєте, це стосується плану Божого.
We're gonna talk about the plan of
І ми будемо говорити про план Божий.
Um, for you to receive what God has for you, and He has a plan.
Бо для того, щоб ви могли прийняти те, що Бог має для вас, потрібно зрозуміти, що Він має план, і цей план хороший.
It is a good one. Your greatest blessing ever is at hand. No one can stop my plan for you.
Ваше найбільше благословення поруч. Ніхто не може зупинити мій план для вас.
Blessed plan. Stay on my word. Stay strong in faith.
Це благословенний план.
Listen to this.
Залишайтесь стояти на моєму слові.
Insist.
Залишайтесь сильними у вірі.
Insist. Now that's, that's something that we do.
Послухайте далі. Наполягайте.
Is the Bible talks about hold fast to this.
Наполягайте. Це те, що ми робимо. Біблія говорить міцно триматися за те, але у цьому пророцтві сказано «наполягайте».
And, and in this prophecy, insist.
Це вимагатиме від вас певної рішучості.
That's gonna take determination, decision on your part.
Наполягайте, щоб ходити в моїй заповіді любові.
Insist on walking in my commandment of love. No devil, no government, no man can curse what I have Believe that.
Жоден демон, жоден уряд, жодна людина не може проклясти те, що я благословив.
Know that. You belong to me, not the world.
Вірте цьому, знайте це. Ви належите мені, а не світові.
Carry out the blessing plan together.
Разом ми виконуємо план благословення.
I am teaching you grace. Say, thank you, Lord.
Я навчаю вас благодаті.
I receive that right now. I receive not just grace from you, but I receive an understanding of grace 'cause you're teaching me grace.
Скажіть, дякуємо тобі, Господи, я приймаю це зараз. Я приймаю не лише благодать від Тебе, але я приймаю розуміння благодаті, тому що Ти навчаєш мене благодаті.
Who better to learn grace from?
Від кого найкраще навчитися благодаті?
Keep it on your mind throughout two thousand thirteen and beyond.
Пам'ятайте, протягом дві тисячі тринадцятого року і надалі, і ніколи не забувайте, що я можу зробити набагато більше від того, про що ви можете просити чи подумати.
Never let it go. The thing that I can do that is exceedingly abundantly above all you can ask or think is to make all grace abound toward you.
Це збагатити вас всякою благодаттю. І саме це відбувається зараз з вами і з вашою країною.
And that's what is happening for you and for your country right now.
Будьте благословенні, насолоджуйтесь моєю благодаттю.
Be blessed. Enjoy my grace.
Вона ваша.
It's yours. He says, the thing I can do for you that's abundantly above all you can ask or think is to make all grace abound toward that.
Він говорить, я можу зробити для вас набагато більше від того, про що ви можете просити чи подумати. Це збагатити вас всякою благодаттю.
He says, uh, the year of great grace.
І він говорить, рік великої благодаті.
And I was praying about this and thinking about this recently.
Я молилася про це і думала про це нещодавно.
And I, I remembered when I was a kid, and I was probably, I don't know, twelve, maybe thirteen.
Пам'ятаю, коли я ще була дитиною, мені було, мабуть, не знаю, дванадцять, можливо, тринадцять років, і я була на наметовому служінні Кеннета Хейгіна разом з моїми батьками.
And I was at Kenneth Hagin camp meeting with my parents. Of course, we've been there, you know, for years, every year, every summer.
Звичайно ж, ми приїжджали туди багато років, щороку, кожного літа.
And, um, but this one year really stood out in my mind.
Але цей рік мені добре запам'ятався.
And I met that year,
Того року я зустріла Орела Робертса.
not for the first time, but I, I saw Oral Roberts time at that meeting.
Я вже не вперше бачила його, але це була перша зустріч за довгий час. І, звичайно ж, я зустрічала відомих людей, проповідників, чудових служителів Євангелія.
And, you know, I've met famous people, I've met preachers, I've met wonderful ministers.
Але той день, коли я зустріла його тоді, я пам'ятаю дуже чітко.
But that day meeting him, for me, so, I just recall it so clearly, how, how in awe and how stunning the anointing was coming out of him.
Яке благоговіння і яке велике помазання виходило з нього, перебувало на ньому. І пам'ятаю, він подивився на мене. Ми були у кімнаті за сценою разом з моїми батьками та іншими людьми. Він подивився на мене і просто сказав: для мене зовсім несподівано.
And I remember he looked at me, we were in a back room, my parents and some other people.
Не струмок, не потічок, не ріка, але повінь.
He looked at me and he just said, kinda out of the blue to me, not a trickle, not a stream, not a river, but a flood.
І ви добре розумієте, що дванадцятирічна дитина могла сприйняти це як завгодно. Але це глибоко запало мені в душу. І саме про це він проповідував того року. Але він сказав мені це, нічого не пояснивши.
And I, I mean, you can imagine a twelve-year-old kid could take that one way or the other, but it just so went into me.
Проте це й не було потрібно. Я знаю, що це було божественне слово, яке він промовив до мене.
And he preached on it later that year, but he He said that to me. He didn't explain it <laughs> or anything.
І його слова глибоко закарбувалися в мені. Нещодавно, я не думала про це досить таки довго.
I, he didn't need to. That was a divine word that he spoke to me.
Але нещодавно я слухала, як тато проповідував про благодать.
And when he did, it just, it, it stuck with me.
І мене вразило, що це слово стосувалося сьогоднішнього дня.
And the other day, I hadn't thought about it in a while, but the other day, um, I was listening to um, Dad minister about
Не струмок благодаті, не потічок благодаті, навіть не ріка благодаті, що вже було би чудово, але повінь благодаті.
it hit me that that word was about not a trickle of grace, not a stream of grace, not even a river of grace, which would be great, but a flood of grace.
Мене вразило, що коли Господь сказав «велика благодать», Він не просто мав на увазі чудова благодать. Звичайно ж, благодать чудова.
And it struck me that when the Lord said great grace, he didn't just mean uh, wonderful grace.
Він не просто мав на увазі, якою великою і сильною є благодать. Але він мав на увазі велика благодать.
Of course, grace is wonderful.
І Господь нагадав мені цей вислів брата Робертса.
He didn't just mean how great and powerful,
І я побачила, що він хотів сказати мені.
but he meant great grace.
Знаєте, немає значення, як сьогодні виглядає ваша ситуація.
And I, the Lord brought that phrase from Brother Roberts back to my
Якщо ви приймете це, звичайно, ви можете продовжувати жити так, як хочете, і зберігати цю ситуацію в такому стані, якщо хочете.
saw what saw what he was trying to say to me. You know, this year, I don't care what your situation looks
Але я не думаю, що ви цього хочете. Деякі люди вже давно вірять про зміни.
like. I, if you will receive this, now you can go along and keep living your life the way you want to and, and, ha- and keep your situation the way you want to, uh, if you want to, but I don't think you do.
Можливо, в них є невеликий поступ. Але те велике, про що ви вірите, здавалося таким неподатливим, невиправним.
Some people have been believing for things for a long time to change, but the maybe small advances, but that big thing that you've been believing for has seemed like it's been stubborn to, to be fixed.
У деяких людей життя – це безлад, суцільний безлад. Проте, коли Господь сказав «Велика благодать», ось що я побачила.
Some people, their life is a mess and it's just all a mess.
Я побачила пейзаж, який мав один вигляд.
When the Lord spoke that great grace, this is what I saw.
Пам'ятаєте ті цунамі, які ми бачили останні кілька років?
I saw a landscape that looked one way.
Їх можна було помітити на фотографії з супутника.
Remember in the tsunamis that we've seen over the last few years?
Як все виглядало до цунамі і потім, після цунамі.
You could see the satellite picture of what it looked like before, and then afterwards, after a tsunami, what it looked like.
Коли ці цунамі проходили, вони змінювали все, навіть топографічно.
And when that tsunami came, it changes everything. It doesn't even look like the same topography.
І цього року я хочу, щоб ви почали вірити Богові про цю велику благодать.
And that year of great grace, I want you to begin to believe God for that great grace.
Він сказав: думайте про це. Він сказав: дозвольте мені навчити вас цього.
He said, keep your mind on it. He said, let me teach you about it.
Ця велика благодать приходить у ваше життя.
That great grace coming at your life, don't just expect one or two little things to change slowly over time.
Не очікуйте, що лише одна чи дві незначні речі зміняться повільно, з часом. Ні.
No, the year of great grace is not a trickle or a river or a stream, but a flood of grace in your life.
Ця велика благодать – то не струмочок, не потік, не ріка, а повінь благодаті у вашому житті.
What will happen? Just like a flood, everything changes.
І що станеться? Так само, як після повені, все змінюється.
The whole landscape, how your whole entire life looks today will change.
Весь пейзаж, все ваше життя, як воно виглядає сьогодні, зміниться.
If you think, well, I think my life is pretty great, wonderful.
Якщо ви думаєте, я вважаю, що моє життя досить таки непогане.
Imagine how much greater it will be
Чудово! Уявіть, наскільки кращим воно буде до кінця цього року, якщо ми приймемо ці обітниці, які Бог дав нам, приймемо Його Слово, яке Він дав нам.
if we receive these promises God has given us, receive His word that He's given us. And of course, He said, insist on walking in love.
І, звичайно ж, Він сказав, наполягайте, щоб ходити в любові.
You're gonna have to position yourself to be overcome by that grace.
Вам доведеться підготувати себе, щоб ця благодать захопила вас.
Position yourself to receive what God wants to do in your life.
Підготувати себе, щоб прийняти те, що Бог хоче зробити у вашому житті. І вся ця ситуація, не має значення, як погано вона виглядає.
And the entire situation, I don't care how bad it looks. I don't care how much you think this is a mess.
Не має значення, як сильно ви вважаєте, що все заплуталося.
I have scrambled my eggs so much, they can never be put back together.
І я так заплутав все, що це неможливо виправити. Господь може все виправити.
Well, the Lord can put it back together.
Він може.
He can. And you believe Him for it, He not only can, He will.
І якщо ви будете вірити йому про це, він не лише зможе, але і зробить це.
He wants to. He wants His plan for you to come to pass.
Він хоче це зробити. Він хоче, щоб його план для вас втілився.
He doesn't want you to be anything that this word says
Він не хоче, щоб ви були тим, що згідно з цим словом не є для вас.
is not for you. He says healing is for you.
Він говорить, що зцілення є для вас.
He says prosperity is for you.
Він говорить, що процвітання для вас.
He says peace is for you.
Він говорить, що мир є для вас.
But we have to receive it.
Але ми повинні це прийняти.
You know, the word says that where sin abounds, you know, where sin is running rampant, where sin seems like it's winning, where sin and negative things seem like they have overtaken
І знаєте, слово говорить, що там, де примножився гріх, ви знаєте, що гріх зараз просто нестримний. І там, де здається, що гріх перемагає, там, де гріх і негативні речі, здається, захоплюють все, набагато більше примножується благодать.
grace does much more. Grace. God, what is grace?
Благодать, Бог, що таке благодать?
You know, I've heard wonderful definitions of grace over the years.
Знаєте, я чула чудові визначення благодаті.
But let me just boil it down to this.
Дозвольте мені звести все до одного.
Grace is God looking at you.
Благодать – це коли Бог дивиться на вас так, ніби ви були Ісусом.
My dad said one time, grace is God putting a measuring stick up to you, and Jesus is the measuring stick.
Одного разу мій тато сказав, благодать – це коли Бог прикладає до вас мірну палицю, якою є Ісус, і якимось чином ви дорівнюєте Йому.
Somehow you measure up. God did that for us.
Бог зробив це для нас.
Jesus bought and paid the price for you and I to be righteous.
Ісус заплатив ціну за те, щоб ми з вами були праведними. Не лише трішки праведними, не лише нормальними, не просто виживали, але щоб ми з вами мали все.
Not just so-so righteous, not just okay, not just survive, but for you and I to have everything. We are joint heirs with Jesus Christ.
Ми спадкоємці з Ісусом Христом.
We have been given everything, not only that, uh, everything you can imagine that Jesus deserves.
Нам було дано все, все, що лише можна уявити. Чого заслуговує Ісус?
What does Jesus deserve?
А чого заслуговує Ісус?
He was sinless.
Він був безгрішним.
He was, uh, the Son of God and is the Son of God.
Він був Сином Божим. І є Сином Божим.
He, he was good and kind enough to lay all that aside and come here and pay the price for all of us.
І Він був достатньо добрим і благим, щоб відкласти все, прийти сюди і заплатити ціну за нас усіх.
He deserves everything.
He deserves everything good that God has.
Він заслуговує усього. Він заслуговує усього доброго, що має Бог.
Because of what he did, you and I, in God's eyes, you and I deserve it.
І завдяки тому, що він зробив, ми з вами в Божих очах також заслуговуємо цього.
And we've got to get our own eyes adjusted to look through his vision, to look through God's word, to see ourselves in our situation through his word, so that we can begin to expect all those good things, expect all that grace to come our way.
І нам потрібно дивитися через призму Його бачення, дивитися через призму Божого Слова, щоб побачити себе в нашій ситуації через Його Слово, так, щоб ми могли почати очікувати всіх цих добрих речей, очікувати, що вся ця благодать прийде на нашу дорогу. І, звичайно ж, складовою отримання благодаті є давання благодаті.
Of course, part of receiving grace is giving grace, because if you're not forgiving people and you're not giving grace, you're not gonna receive grace.
Бо якщо ви не прощаєте людям, якщо ви не даєте благодаті, ви не отримаєте благодать. І справа не стільки в тому, що Бог її стримує, як у тому, що ви її не приймете.
And it's not so much that God holds it back, it's that you won't receive it. You know, sometimes when you give love, you expect love.
Знаєте, коли ви даєте любов, ви очікуєте любові.
When you give grace, you begin to expect.
Коли ви даєте благодать, ви починаєте очікувати благодаті.
And so these are the things that we're gonna talk about in this week and in next.
І про все це ми будемо говорити протягом цих двох тижнів.
And I wanna just, with the time that we have left here, I wanna just open the door to talk about the different steps of putting things back together, uh, receiving healing in relationships.
Враховуючи той час, який нам залишився тут, я хочу лише відкрити двері, щоб поговорити про різні кроки до того, як знову скласти все докупи і прийняти зцілення у стосунках. Перший крок
The first one is acknowledge God.
– це визнати Бога.
You're gonna have to acknowledge him as your source.
Вам доведеться визнати, що Він є вашим джерелом.
You're gonna have to acknowledge that he has a plan.
Вам доведеться визнати, що Він має план.
Then you need to look at Jesus. You know, the Word tells us, consider Jesus.
Після цього вам потрібно дивитися на Ісуса.
Look at him.
Знаєте, Слово говорить нам: дивіться на Ісуса, дивіться на Нього, спостерігайте за Ним.
Watch him. You know, um, Paul even said, how do we run our race with endurance? We do this by keeping our eyes on Jesus.
Навіть Павло сказав, як нам пробігти нашу дистанцію з терпеливістю, з витривалістю?
And we can look at how he did things. That's what we're gonna do in the next few days. Look at how Jesus did things.
Ми це зробимо, зберігаючи наш погляд на Ісусі.
Look at how he overcame things.
І ми можемо дивитися на те, як Він робив це.
Look at how he positioned himself. And we're gonna do that very thing.
Саме цим ми будемо займатися протягом наступних кількох днів.
I wanna, before we go, I wanna read to you from Jeremiah seventeen.
Розглядати, як це Ісус робив. Розглядати, як Він долав труднощі.
And the very first way we're gonna acknowledge the, the Lord is we are going to, um, look at him as our source, even as we go through as Jeremiah's writing.
Як Він готував себе. І ми теж будемо робити це. Але перш ніж закінчити, я хочу прочитати вам уривок сімнадцятого розділу книги Єремії. І передусім ми будемо визнавати Господа, дивлячись на Нього як на наше джерело.
Even as we go through the Word this week, he is our source. He's my source from where to go, from step to step.
Ми будемо розглядати Слово Боже. Ось книга Єремії, ось тут.
It says, cursed, Jeremiah seventeen, cursed are those who put their trust in mere men, and they rely on human people in situations, and they just rely on their own strength, and that's all they're gonna have to get out of a situation.
Цього тижня ми побачимо в Слові Божому, що Він наше джерело. Він моє джерело, починаючи з самого початку, з кроку в крок. Тут сказано проклятий, це сімнадцятий розділ книги Єремії. Проклятий той муж, що надію кладе на людину, що робить раменом своїм слабу плоть.
But when you trust in God, grace, the life, power of God to your disposal.
Люди потрапляють у проблеми і покладаються на свої сили. І це все, що вони отримують в цій ситуації.
He is ready to fix things for you.
Але коли ви покладаєтеся на Бога, на Його благодать і життя, тоді у вашому розпорядженні Божа сила.
So we're gonna pick it up right here tomorrow, um, with looking at God as our source, trusting Him, positioning ourselves to receive grace.
І Він готовий виправити обставини для вас. Завтра ми продовжимо розглядати Бога як наше джерело і довіряти Йому, щоб підготувати себе до прийняття великої благодаті.
Amen. Don't go away.
Амінь.
I'll be right
Не відходьте, я зараз повернуся.
I don't care what you're facing, love never fails.
Немає значення, з чим ви зіткнулися. Любов ніколи не зазнає невдачі.
And the more you learn to walk in love, then the more brightly the light of God will be able to shine in your thinking, bring understanding, and that light will begin to shine on your life and show you what to do, where to go.
І що більше ви вчитеся ходити в любові, то яскравіше світло Боже зможе осяяти ваше мислення, принести розуміння, і це світло почне освічувати ваше життя і показувати вам, що робити і куди йти.
When you are walking in God's love, you are fully equipped to handle every situation, to know how to get through situations, to know how to have situations change.
Коли ви ходите в Божій любові, ви повністю підготовлені, щоб дати собі раду в кожній ситуації, знати, як пройти через ці ситуації і як їх змінювати.
My dad said, this is a year of great grace.
Мій батько сказав у дві тисячі тринадцятому році, це рік великої благодаті.
And I know that we all want that, but he said we must insist on walking in love.
І я знаю, що це потрібно нам усім. Але він сказав, ми повинні докладати зусилля, щоб ходити у любові.
And so this package will help you walk in love, to stay steady in His Word.
І ці передачі допоможуть вам ходити в любові, залишатися непохитними у Його слові.
To, you know, walking in love is something that you decide to do it, and the next thing you know, you have an opportunity not to.
Ви знаєте, ми приймаємо рішення ходити в любові, і відразу ж після цього у вас з'являється можливість не робити цього.
<laughs> And so the more you feed the Word in your heart about it, the stronger your commitment will be, the stronger your uh, resistance towards strife will be.
Тож що більше ви живите своє серце словом про любов, то сильнішим буде ваше посвячення, сильнішим буде ваш опір сваркам.
So we have the Limitless Love year devotion, year-long devotional.
І наші матеріали допоможуть вам у цьому.
This is a great way to put the Word in daily on walking in love.
Це чудовий спосіб щодня вкладати Слово Боже про любов. І знаєте, ви можете перечитувати це кілька разів.
And, you know, it is okay to read ahead. Also, we have the ten-day spiritual action plan, building relationships.
Пам'ятайте, на цих передачах ми говоримо про те, як збудувати тривалі стосунки. Це допоможе вам.
This is gonna help you.
Ми також будемо говорити про те, як виправити стосунки не вашими зусиллями, а за допомогою Слова Божого і любові.
We're talking a lot this week about relationships and fixing them, and not you fixing them, but the Word and love fixing them and how to do that.
І ці засоби стануть вам у нагоді.
So this will really help you. It would be good to do this in your family, even if you weren't having issues.
Ви можете дивитися наші передачі всією сім'єю, навіть якщо у вас немає таких проблем.
And certainly it would Help y'all to strife comes.
І, звичайно ж, це допоможе вам чинити опір сваркам, коли вони з'являться.
I want to pray for you today.
Я хочу помолитися за вас сьогодні.
Father God, we just thank you for your word that we've heard today.
Отче Боже, ми просто дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке ми почули сьогодні.
We thank you for the word that you're gonna continue to share in our heart regarding our life, regarding our family, regarding our situation, our relationship.
Ми дякуємо Тобі за Слово, яке Ти будеш і надалі давати в наше серце стосовно нашого життя, нашої сім'ї, нашої ситуації і наших стосунків.
I thank you, Lord, that every answer that we need is in your word and it's in walking in love.
Я дякую Тобі, Господи, що кожна відповідь, якої ми потребуємо, є в Твоєму Слові.
As we walk in love, every answer will come to us.
І вона полягає в тому, щоб ходити в любові. Коли ми ходимо в любові, до нас прийде кожна відповідь.
And as we get into the word, Lord, it becomes walk in the spirit of love because you have put your love inside of us.
І коли ми заглиблюємося у Слово, Господи, нам стає легше і легше ходити в Твоєму дусі любові, тому що Ти вклав свою любов в нас.
And today, as we go through our day, we determine to walk in that love.
І сьогодні, до кінця нашого дня, ми приймаємо рішення ходити в цій любові в ім'я Ісуса.
I will see you again tomorrow, reminding you that Jesus is
До зустрічі завтра. Нагадую вам, що Ісус є Господь.